Аграрії – люди завбачливі. До збирання кукурудзи на зерно зараз приступають лише на півдні області, а насінням королеви полів уже запасаються і на півночі. Днями в селі Зозулинці Козятинського району деякі шанувальники маїсівського насіння вже отримали посівний матеріал на наступний виробничий сезон.
Ми давно співпрацюємо з фірмою «Зоря Маїс Насіння». Ми задоволені їхнє насіння, і воно в певній мірі дає більші результати і краще, як аналогічні гібриди іноземних фірм. Це насіння витримує більш низькі температури, дозволяє господарству, де ми великі маємо площі посіву, сіяти в більш ранні сроки. І продуктивність цих гібридів, от такі як ми сіємо Моніка, Бігстар, фірми «Зоря Маїс Насіння», ми ними задоволені і ми вже багато років співпрацюємо з цією фірмою.
Найбільш популярним, каже представник «Зорі МАЇС насіння» Юрій Діментів, є гібрид «Новий». За ним ідуть екологічно стабільні «Атракт», «Бікстар», «Анамур» і «Моніка». Їхній потенціал складає сто двадцять — сто сорок центнерів з гектара зерна. Гібриди «Яровець» і «Берека» з'явилися на товарних площах нещодавно, проте вже встигли завоювати велику увагу сільгоспвиробників.
Вибір достатньо великий. Ну і саме головне, ціна в нас доступна. Доступна ціна, вона в гривнях, ну, не вища, ніж в минулому сезоні.
Керівник господарства, що працює в Зозулинцях, Микола Синіченко, один із тих, хто запасається ресурсами заздалегідь. Насіння кукурудзи він завжди купує восени.
Хай вона лежить, бо сьогоднішній день все, все міняється. І життя міняється, і головне діло ціна більше. Завтра можуть зробити яку хочуть, доплатити і відплатити. Але якщо вона в складі буде, то вона буде ждати будущого году.
А що думати вибирати, продовжує керівник із багаторічним досвідом роботи, коли у полі все наяву, і демонструє посіви Моніки.
Вона дає за п'ятсот центнерів. За. Це значить, що вона прекрасна, ми забезпечимо худоби, і в нас частинка останеться кукурузи, яка піде в мішки. Я, допустим, не жалкую, що я не взяв другої кукурузи на силос.
А на цій площі Моніку збирають на силос. Вологість зерна на десяте вересня – тридцять відсотків. Коли починали, урожайність силосної маси перевищувала шістсот центнерів з гектара, каже заступник директора Володимир Побережник. Вміст зерна у силосі не менше п'ятої частини, тобто поживність корму надзвичайно гарна. Маючи щороку чудові результати від вирощування маїсівських гібридів, каже Володимир Йосипович, ми і не думаємо про інші гібриди.
Вчора ми були на семінарі в Київській області, обдивилися багато гібридів кукурузи різних е, м, Зарубіжних фірм, вони, звісно, непогані, але якщо порівнювати ціну насіння цього гібрида і ціну насіння іноземних гібридів, так вона в два рази нижче. І з цього у нас складається економіка в господарстві.
Кращої кукурудзи, ніж на цьому полі, каже Володимир Йосипович, він у цьому році не бачив. Потенціал її у зерні понад сто сорок центнерів з гектара. Поки десятого вересня своє насіння забирали одні, представник МАЇСа Юрій Діментьєв уже формував список наступних господарств, яким буде доставлено посівний матеріал уже незабаром. А в якості насіння від МАЇСа, зауважує, сумніватися немає сенсу.
Ми всіх своїх партнерів запрошуємо на наш завод у Черкаси. Знаходиться він коло Азоту підприємства. Наш новий завод, він повністю з минулого сезону введений на всі свої проектні потужності. Сучасні, ну, саме сучасна сушка, обмолот, калібровка, все це механізовано, затаровка, ну, саме сучасне обладнання на сьогоднішній день кращих зарубіжних компаній присутнє в нас на заводі.
До речі, крім гібридів власного виробництва та селекції, МАЇС пропонує гібриди фірм зі світовим ім'ям.
Наша компанія «МАЇС» може запропонувати самий широкий вибір гібридів. Вітчизняні гібриди одні з кращих, зарубіжні гібриди Монсанто, Піонер, К В С, Лімагрейн. І в той же час ми гарантуємо якість і гарантуємо сервіс.
Тож сільгоспвиробники, ще тільки приступаючи до збирання вирощеного в цьому році, вже активно запасаються ресурсами на рік наступний, бо знають, що в аграрному виробництві приказка «готуй сани влітку, а воза взимку» актуальна завжди.